Вітаю, народе! Ви на каналі Мій Погляд, і з вами Кропт, і сьогодні ми поговоримо про нового персонажа Wuthering Waves, а саме Шоркіпера. І нарешті нам додали ще одного п'ятизіркового хілера. Що про неї можна сказати, які в неї скіли, наскільки взагалі вона сильна чи ні, чи вона щось змінить на вашому аккаунті. Про усе це ми сьогодні поговоримо. Як і завжди, я, звісно, розповім вам свою думку про цього персонажа та розповім про все, що вона може чи не може, і все таке. Що ж, як і завжди, починаємо з її скілів. Починаємо, як і завжди, з автоатаки. В неї скейл від атаки, тому сенсу її прокачувати немає. Ви будете її використовувати, щоб білдити ваше концерто для бафу команди. Тому ця атака у вас просто є, ви її використовуєте і по всьому. Далі скіл. Він має кулдаун шістнадцять секунд, більш як один раз за ротацію ви не будете його використовувати, тому це байдуже. Він хілить, дає нам трішки концерту і загалом це все, що він робить. Форте тут вже цікавіше. Коли ми б'ємо звичайними атаками, ми формуємо наше форте з п'яти стаків. І використавши або заряджену атаку, або підстрибнувши та використавши mid-air атаку, ну, атаку в падіння в даному випадку, ми вивільнимо наші п'ять зарядів і спричинимо трішки шкоди, але вона також від атаки. Персонаж у нас скейлиться від хпшки. Тому демеджу від цього у вас не буде, але буде концерто, тому вам в будь-якому випадку це доведеться використовувати. Трошки швидше це робити, якщо використовувати хеві атаку. Якщо вам так трішки складно робити, можете підстрибувати, так плюс-мінус теж нормально, можливо там пів секунди ви втратите, ну це, мені здається, це байдуже. Ідемо далі. Ульта. Тут вже все досить важливо. По-перше, вона активується на півхвилини. Це досить багато, але за цей час нам бажано повернутися на цього персонажа, і ми перейдемо до цього пізніше. Так от, коли ми вмикаємо нашу ульту, використовувавши наше аутро, перемикаючись на нішу персонажа, ми бафаємо усю команду до дванадцяти з половиною відсотків критрейту. Якщо той персонаж, на якого ми перемкнулися, ще раз використовує інтро на наступного персонажа, ми отримаємо ще двадцять п'ять відсотків крит демеджу, що загалом досить сильний баф, як ви розумієте. Плюс до цього ульта, звісно, ще й хілитиме нас кожні три секунди на, ну, на трішки. Насправді там не дуже багато, але, ну, більше ніж нуль, тому це теж приємно. Чому протягом тридцяти секунд нам бажано повернутися на персонажа? Тому що в нас є інтро. Коли ми використовуємо наше інтро під дією ульти, поки вона ще не закінчилася, ми виконаємо супер-мега інтро, яке задамажить від нашого ХП.
До того ж, це damage ультімейту та завжди критовий damage, тобто цей скіл завжди буде критувати. В моєї дівчинки damage цієї навички десь від тридцяти до сорока тисяч. Для хілера це, мабуть, непогано. Звісно, на саб ДД це ще не тягне, але все більше, ніж нуль, як ви розумієте. Хоча я насправді не бачу в цьому надвисокої користі, тому якщо ви хочете зекономити ресурси, я б не вкладався в персонажа так, як от ви побачите, що я вклався. Тому що загалом хіла вистачає, а цей додатковий damage вимагає надто великої інвестиції, щоб отримати хоча б ті тридцять-сорок тисяч, які є в мене. Далі в нас пасивочки. Перша пасивка, якщо когось на полі бою вбивають, то він хілить собі п'ятдесят відсотків ХП, і це ХП віднімається від ХП шоркіпера. Загалом ця пасивка, як на мене, не дуже корисна, тому що вона має cooldown десять хвилин, а, наприклад, ви можете в тій самій башті отримати атаку, померти, потім у вас щось піде не так, ви не закриєте, і при ретраї у вас цієї пасивки не буде. Тому треба, мабуть, їм написати, що усі подібні пасивки в башті повинні обов'язково відновлюватися, інакше від них не буде сенсу. І друга пасивка, яка, як на мене, дуже навіть важлива, вона дає шоркіперу, поки активна ульта, десять відсотків відновлення. А так як персонаж повністю на відновленні зав'язаний, то десять відсотків додаткового відновлення – це дуже навіть добре. А якщо в команді ще й ровер є, наша ГГшка, то ГГшка теж отримає десять відсотків. Це теж неймовірно круто насправді, тому що ГГшці зазвичай не вистачає цього відновлення, щоб стабільно підтримувати ульту, а тут все буде просто чудово. Останнє, про що я ще не сказав, це її аутро. Вона бафає нашу команду на п'ятнадцять відсотків додаткового демеджу, так само як і у Веріни. Тому загалом це дуже-дуже навіть круто. Плюс до цього ви отримаєте п'ять зарядів, і якщо ваш персонаж отримає удар і його зіб'ють з ніг, наприклад, то ви можете натиснути кнопку Shift чи праву кнопку миші, ну, загалом Dodge кнопку, і ви одразу активуєте Perfect Dodge. Тому в цьому випадку персонаж трішки отримає можливість помилитися і одразу продовжити бити. Тому, якщо вам складно інколи таймити dodge під атаки супротивника, то ця штука вам більш ніж може допомогти. Тому що якщо ви навіть промахнулися і натиснули пізніше, ніж треба, dodge все одно використається, і хоч ви і отримаєте удар, ви не втратите damage, тому що продовжите бити. З дрібних пасивок, тут в нас пасивка на ХП, тут в нас пасивка на хіл. Як бачите, хіл я не прокачував, тому що загалом хіла вистачає. А от хпшку я прокачав для того, щоб посилити наше інтро. Якщо ви не інвестуєте в інтро, тоді вам і не потрібна ця хпшка, і можете прокачати, не знаю, там один, шість, один, шість, один, і Не знаю, і ось цей центр. Все. Персонаж буде працювати більш ніж достатньо. Ідемо далі. Зброя. У нас є насправді три варіанти. Перший варіант – це ось ця зброя на концерто. Це трішки допомагає нам зібрати наше аутро, що в свою чергу прискорює нашу ротацію. Не супер суттєво, але пришвидшує. І, звісно, другою варіацією буде її власна сігна. Вона дає нам ще чотирнадцять відсотків атаки усій команді і хпшки, більше відновлення. Загалом сігна, звісно, краща опція, але чи крутити її, я не знаю, не впевнений. Я трішки круток кинув, вона мені не випала, і я забив. Залишу ці крутки на якогось іншого персонажа дамажного, тому що все ж таки для саппорта зброя не настільки важлива, хоч і приємно мати, але не обов'язково. Третьою варіацією є взяти ось цю зброю на відновлення, додаткове відновлення. Вона не найкращий вибір, але якщо у вас немає зброї з концерту, то відновлення буде краще, ніж нічого. Принаймні тут в підстатах теж є відновлення, а це вам трішки допоможе зібрати наші бажані двісті п'ятдесят відновлення. Так, до речі, я не сказав, що для ульти, для максимізації ульти нам потрібно зібрати двісті п'ятдесят відновлення. Інакше ми не отримаємо максимально можливий бонус, це дванадцять з половиною відсотків крит-рейту і двадцять п'ять відсотків крит-демеджу. Тому ваш таргет має бути двісті п'ятдесят відновлення. Але є ще один момент. десять відсотків відновлення ми отримаємо від другої пасивки, а це вже нам трішки спрощує. І ще десять відсотків ми отримаємо від касту Ехо, тому переходимо до них. Сет, який ми будемо носити, ну звісно, це буде сет на хіл, бо ми ж хілер, і цей сет бажано мати в команді для того, щоб посилювати damage цієї команди. Тому загалом альтернативи поки в цього сету для персонажа немає. А от щодо самих ехо, то варіанти такі. В четвірку можна взяти або хпшку, або крит damage, щоб посилити наше інтро, або хіл, щоб посилити наш хіл. Але загалом можна будь-що сюди одягнути. Я взяв хпшку просто тому, що вона мені випала і одразу прокачалась. Отут в мене є відновлення і хпшка, Liberation там, і я забив, нехай буде таке, хоча мені там вже крит damage падав, але я... нехай буде таке, це взагалі не важливо, якийсь damage це мені дає, і цього мені достатньо. Далі одну з трійок я взяв на спектро damage, другу на відновлення. Але якщо, знову ж таки, якщо ви не хочете крутити собі максимум демеджу з інтро, то ви можете взяти дві штучки сюди на відновлення. Це значно спростить збірку персонажа, тому що, як ви можете побачити, в мене на кожному ехо є відновлення, абсолютно на кожному ехо в мене є відновлення. Інакше я просто не зібрав би свої двісті п'ятдесят відсотків. Тому, якщо ви не хочете паритися так, як я, тоді я б радив вам взяти сюди теж відновлення, це спростить вам збірку і Загалом я не відчув якогось імпакту від цього інтро, яке вона використовує, тому в деяких ситуаціях, можливо, від нього взагалі немає сенсу. Мені складно про це судити зараз, поки що тестів було небагато, і, можливо, далі буде більш вигідна для неї башта, там можна буде щось протестувати саме з нею, але поки що моя думка, що це інтро її не дуже важливе, тому можете збирати без цього. Така збірка буде значно простіша. Тому тут у нас хпшка в базі, хпшка, два на відновлення беріть, і сюди хпшку або хіл. Якщо хочете трішки більше демеджу, то можна взяти один спектро і сюди хпшку або крит демедж. Пам'ятайте, що в тултіпі ось тут ви маєте отримати двісті тридцять відновлення, таким чином ви отримаєте десять від касту вашої четвірки. Так, чомусь про неї я вам не розповів. Так от, що робить наша нова четвірка? По-перше, це спектро демедж від ХП, тобто сам персонаж трішки ще й задамажить за рахунок цього ехо. Не дуже багато, не думайте, що там суперсильна атака, але більш ніж нуль. Плюс до цього вона дасть десять відсотків відновлення самому персонажу і десять відсотків атаки усій команді на двадцять секунд. Тому загалом цього ехо плюс пасивки нам вистачає, щоб отримати наші двісті п'ятдесят відсотків відновлення. Більше нам і не треба. Загалом двісті п'ятдесят вистачає, щоб постійно давати наш ультимейт, тому збирати більше немає сенсу. Якщо ж ви хочете зібрати максимально можливий damage на цьому персонажі, то я, звісно, вам раджу вибити сігну, тому що без цього ви не отримаєте додаткового відновлення, яке вам дуже потрібно. І в цьому випадку ви зможете тоді взяти сюди крит damage, бо крит damage дає більше, ніж ХП, а сюди два на спектро damage. Таким чином ви отримаєте якнайбільше демеджу від її інтро посиленого скіла. Але знову ж таки, я не вважаю, що це дуже важливо і забити на це, ну серйозно. Щодо її сіквенсів, чи варто вибивати їх? Як на мене, це не дуже важливо, але якщо у вас є крутки, чи вам просто пощастило, то загалом є сіквенси, які дуже навіть цікаві. Перший сіквенс збільшує радіус нашої ульти, тому що вона все ж таки має певний радіус, і в башті супротивник інколи може вийти за радіус цієї ульти. Це не часто відбувається, але інколи буває. З цим сіквенсом цього не відбуватиметься. Також цей сіквенс додає десять секунд до тривалості ульти, таким чином роблячи її сорокасекундною. Який в цьому сенс? Третім бонусом цього сіквенсу є те, що ульта не закінчується після касту посиленого інтро. Це означає, що ми можемо зробити double intro, тобто стрибнути на неї, виконати інтро, перестрибнути на іншого персонажа і зробити ще одне інтро за рахунок концерту того персонажа. Наприклад, якщо той персонаж дуже швидко формує своє концерто. Таким чином ми отримаємо дві посилені атаки. Але, як я вам казав, що це тридцять-сорок тисяч, я не впевнений, що в цьому взагалі є сенс. Принаймні, в моїй збірці дуже мало дає цей sequence, тому я б не радив крутити ес один. Однак, якщо у вас раптом ес один випав, то ес два вже можна подумати. Він дає сорок відсотків атаки, а це дуже навіть приємно. Загалом це приблизно сімнадцять відсотків демеджу для усієї команди. Якщо враховувати, що це damage для усієї команди і це саппорт, якого ви можете використовувати для багатьох команд, то напевно цей sequence це досить багато. І останній sequence, який, мені здається, досить цікавий, це третій sequence. Він дає двадцять відсотків концерту, що в свою чергу прискорює її ротацію. Але для цього вам знадобиться або друге піднесення сігни, або друге піднесення четвірки з концерту. Тому що вам не буде вистачати тих двох концерту, щоб зробити дуже швидкий свап оцей концерту, ну, набір концерту. Але я думаю, що якщо ви вже так багато інвестуєте в цього персонажа, то, мабуть, і про те також подбаєте. Наступні сіквенси тут не те, щоб щось важливе. ес чотири збільшує heal, як на мене, це взагалі якась маячня. Тут в нас посилюється стягування від звичайної атаки та Elation, я не пам'ятаю, це, здається, навички. Ні, ні, це форте. Це наше форте. Там є деяке стягування, воно не супер сильне, але воно є. І я думаю, що з посиленням цього радіусу і ефекту, можливо, в цьому буде більше сенсу, але це аж ес п'ять. Я не впевнений, що в цьому є якийсь сенс. І ес шість дає нам дуже-дуже багато демеджу для нашої супер посиленої інтро. Так, тут буде, не знаю, мабуть, тисяч на двісті, на двісті п'ятдесят, а якщо ви пам'ятаєте, я вам казав, що тут в нас є, можна використовувати double intro це робити, то таким чином це буде досить багато, десь тисяч чотириста-п'ятсот, мабуть, в сумі, можливо, навіть більше можна зібрати. І ми отримаємо досить потужний нюк в цього персонажа. Але я серйозно не бачу в цьому сенсу в саппорти так багато інвестувати. Не знаю, це вже вам вирішувати, але йдемо далі. В які команди її можна взяти? Насправді, відповідь в будь-які, тому що це другий наш хілер після Веріни, і вона так само універсально стає в усі команди. Єдиний момент, якщо у вас є Дзінсі, то для неї Веріна буде кращим вибором, тому що там все ж таки скоординовані атаки. Тому Для Дзінсі все ж таки Веріна буде більш приємним вибором, аніж Шоркіпер. Однак це не означає, що Шоркіпера з нею не можна взяти. Звісно, що можна, особливо якщо у вас там недостатня кількість крит-шансу, а Шоркіпер додасть цього крит-шансу і збільшить шанс крита з вашої навички, бо це зазвичай для Дзінсі досить важливо. Та, що я кажу, загалом критувати для усіх важливо, тому Шоркіпер і настільки класний персонаж. Однак, найкраще мені здалося, вона працює саме в оцій команді. Чому саме ця команда? Тому що ротація цієї команди двадцять п'ять секунд. Ульта тут в нас двадцять п'ять секунд, і тут в нас теж ротація двадцять п'ять секунд. Тому за рахунок цього можна зробити перемикання між персонажами таким чином і отримати повну ротацію, тому що якщо ваша ротація буде менше, наприклад, двадцять секунд, то в цьому випадку вам доведеться чекати, поки відновиться ульта Шоркіпера, тому що, на відміну від тієї ж самої Веріни, вона бафає тільки ультою. Веріна просто похилила і вже бафнула. А Шоркіпер, щоб бафнути свій баф, вона має використовувати ульту. Тому таким чином ви будете подовжувати вашу ротацію, якщо ваш Д Д хоче робити ротацію швидше. Наприклад, та сама Дзінсі, чи Генерал, чи хто там у нас ще є з Д Д, не знаю, ну будь-який персонаж, не знаю, Чіса, теж в неї двадцять секунд кулдаун ульти, тут в нас взагалі шістнадцять секунд кулдаун ульти. Тому загалом оцей момент, те, що ротація подовжена за рахунок того, що баф Шоркіпера прив'язаний до її ультимейту, вимагає від нас більш довгої ротації і подовжує ротацію того персонажа, який міг би в іншій пачці дати швидшу ротацію. Ще одним моментом, ну, загалом ви і так це, мабуть, знаєте, з Шоркіпером не варто брати, наприклад, ось таку команду. Я, насправді, так грав, і це непогана команда. На диво, Калчаро плюс ГГшка, тобто тут ГГшка виступає в ролі бьорст дамагера, а далі ми б'ємося на Калчаро. Але в цій пачці ГГшка і Калчаро обидва персонажі, які дуже довго накопичують своє концерто. Тому вони просто не встигнуть за тривалість ульти нашої Шоркіпера заповнити їхнє концерто і дати свої ротації, а потім повернутися на Шоркіпера, щоб Шоркіпер дала ще своє інтро. Тому тут це буде дуже складно. Плануйте команду з Шоркіпером, щоб у вас був принаймні один персонаж якийсь, який формує ваше концерто швидко. Тобто це може бути Ян-Ян, ну будь-який персонаж, який формує концерто швидко, він підходить для цієї ролі. Тому пам'ятайте про це, і ось таку команду з двома Д Д не формуйте з Шоркіпером, це поганий варіант. Крім того, в персонажа ще й є варіація використання скіла для переміщення. Ми затискаємо нашу кнопочку, нашу хеві-атаку і переміщуємося світом. Витрачається, правда, стаміна, але, як бачите, в цьому стані ми можемо летіти і збирати наші ресурси. Не впевнений, що це значно швидше, ніж переміщуватися звичайним е, варіантом, але приємно, що щось цікаве. У цьому стані можна навіть падати, і нічого не буде. І також плавати по воді. Добре, я все кажу про те, наскільки персонаж класний, але ж які недоліки в цього персонажа порівнянні з Веріною. Найголовнішим недоліком є довга початкова ротація. Як вона виглядає? Ми перемикаємося на персонажа, даємо повну нашу ротацію, знову даємо нашу ротацію, ульта,
Be with time. Loading.
скіл, і ось ми перемикаємося, ну тільки не на того персонажа я перемкнувся.
Zapstring, the stage is yours.
Oath from the heart. I'm fine.
Ну, от така в нас ротація.
Stay calm.
Далі, звісно, все простіше. Одна ротація і одразу ульта, і одразу ми все активуємо.
Astral modulation.
Don't blink!
І добиваємо.
Ordained.
Не добив, трішки не вистачило. <laughs> Якщо ж ми візьмемо сюди Веріну, то в цьому випадку ротація буде виглядати ось так. Ми одразу перемикаємося на Веріну.
Listen up for luminous energy. Hmm.
Tear them to pieces.
І ось вже активована наша ротація.
Cleave it.
Як бачите, ось ця перша ротація, ну, дуже сильно відрізняється у Веріни і у нашої нової дівчинки Шоркіпера.
Zapstring, it's our curtain.
Ой, я навіть там якусь ачівку зробив. От, як бачите, в даній конкретній ситуації я навіть швидше закрив з Веріною, аніж з Шоркіпером. Але я просто краще зіграв цього разу, ніж в оцей перший трай. Тому м, тут все може залежати від того, що, наприклад, якщо вам вистачає двох ротацій і з Шоркіпером, і з Веріною, наприклад, двох ротацій вам і там, і там вистачає, тоді в цьому випадку З Веріною буде швидше закриття, тому що її ротація швидше. Якщо ж вам з Веріною треба зробити третю ротацію, а з Шоркіпером вам достатньо буде двох ротацій, тоді Шоркіпер закриє швидше. Ось в цьому відмінність цих двох хілерів. Тому я б не сказав, що Шоркіпер значно краще за Веріну. Вона просто трохи інша. В неї інша ротація, в неї сильніший баф, в неї є свого трішки демеджу, але за це вона розплачується часом, який треба витратити на її ротацію. Тому, якщо ви їх хочете порівняти, то в кожного з цих двох персонажів є свої плюси і свої мінуси. Тому обирати варто того, який краще підходить під конкретну ситуацію або під конкретну команду. Наприклад, якщо у вас є Дзіньсі, то з нею, скоріш за все, краще буде взяти Веріну, тому що для неї це буде краще. А з кимось іншим взяти, ну, наприклад, з Сянліяо, взяти Шоркіпера. Але все залежить від конкретної ситуації, кожної конкретної ситуації, тому звертайте на це увагу. Перша ротація, як ви вже бачили, в Шоркіпера досить довга. Що я думаю про неї? На мою думку, вони дуже вдалого персонажа зробили. Чому саме? Вони не зробили її імбою, вони зробили її саме трішки кращою в певних моментах, ніж Веріно, персонаж, який вже в них є. І вони не почали робити оце задирання планки нового персонажа у порівнянні з вже існуючими. Якщо подивитися на от Сянліяо та Калчаро, то демедж в них не дуже сильно відрізняється, але в Сянліяо дуже сильно відрізняється комфорт. З Шоркіпером та Веріною вони такого вже не зробили. Шоркіпер краще в бафах, краще в демеджі, але гірше в швидкості ротації, та насправді вона трішки менше хілить, ніж Веріна. Тому що от у мене дев'яносто Шоркіпер, і вона хілить приблизно так само, як сімдесята Веріна. Тому відносно хіла мені, звісно, Веріна більш подобається, але це здебільшого нам просто не потрібно, тому я й це не зауважував до цього. Звісно, зараз в нас немає вибору, і якщо ви хочете двох п'ятизіркових хілерів для проходження вашої башти, тоді вам доведеться крутити Шоркіпера, і, звісно, вам варто мати Веріну. Якщо ж у вас немає Веріни, то точно варто крутити Шоркіпера. Вона дуже класний персонаж, плюс допоможе вам трішки з дослідженням світу, що також трошки, але приємно. На цьому будемо закінчувати. Дякую вам усім за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!